На Львівщині завершують ремонт дороги до майбутнього пункту пропуску Нижанковичі – Мальховіце. Це майже сорок сім кілометрів шляху. Ольга Суханчак – мешканка одного з сіл, вздовж якого пролягає дорога.
Була дуже в ямах, страшна. Тут вже в нас вся гарна дорога. Отут кусочок тільки що кладуть міст, і там далі гарна дорога. Дорога вже дуже гарна всюди. Тільки поважати і шанувати.
У межах населених пунктів вже частково проклали тротуари, встановили освітлення та автобусні зупинки. Втім, найбільше мешканці хвилюються, аби водії не перевищували швидкість на новій дорозі.
Зробити примусове обмежування швидкості. Я не знаю, чи можна на цій дорозі, бо вона має бути міжнародною, робити таке, але я думаю, що як радар фіксації швидкості був би тут саме раз. Тому що знаки наші люди не хочуть звертати на них увагу.
Зараз дорога готова на вісімдесят відсотків.
Залишилося ще двадцять один кілометр верхнього шару покриття. До нього, відповідно, потім буде зроблена відповідна розмітка. Далі нам потрібно встановити бар'єрне огородження, автобусні зупинки і в деяких населених пунктах, відповідно, влаштувати тротуари.
На ділянці від Самбора до Нижанкович. Ця дорога вже є проїзною і вона може бути використовувана, якщо польська сторона зробить свої відповідні дії, вже як додатковий пункт перепуску, вже, вже скоро.
Також залишилось завершити ремонт ще одного мосту, що веде до нового кордону.
На сьогоднішній момент ці роботи по бурінню і заливанню там бетонних свай закінчено, і ми приступили до накладання плити і так далі.
Облаштувати дорогу повністю обіцяють на початку наступного року. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.